Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Знову ми в високогір'ї Карпат. Чому кажу ми вже? Я сьогодні не сам, я сьогодні з сином. Але, як завжди, ми ходимо, він в одну сторону, я в другу, зовсім протилежну йому. І так, сьогодні ми вдвох будемо край боронити. І сьогодні у нас четвер, число не знаю, місяць вересень. І досить прохолодно. 8 градусів тепла. Високогір'я Карпат. Син уже знайшов декілька штук грибів, жовтих дозрілих, але каже, що не весело. От і я заходжу. Зараз буду заходити до лісу. Ну, на щось будемо надіятися. А що нам знайдеться, покажемо. Покажемо і частково розкажемо, що робиться в лісі. Ось є перший білий, ну, але не густо. Не густо, тут мало би бути вже пару штук і нема. Ось знайшов два і ось третій який. Ох ти, чуть не впав. О, який грибок козирний. О!
Всім привіт, народ! Слава Україні! Ми сьогодні в горах. На цій ділянці ми давно не були, десь більше ніж два тижні. Я тільки прийшов, ще не встиг до лісу зайти. Тут я ще ніколи не знаходив. Значить, грибарів на цій ділянці не було. Зараз будемо дивитися. Ну що ж, вперед. О, ще є. Ще я не бачу.
Але хребочливі. Хребочливі страшне. Ну нічого, щось будемо вибирати. Добре, погнали. Пройшов я більше ніж половину своєї першої ділянки. Нема, пусто. Навіть признаків на гриби нема. Навіть ні одного гнилого не знайшов. А то, що знайшов три білі гриби з самого початку, так і все. Добре, будемо помалу переходити на свою другу ділянку. Може, там щось ліпше буде. Тут нема що ходити. Да, нарешті. Більше ніж півгодини пройшло. Я вже зайшов на своє суперкозирне місце. І то тільки одно. Да. Нема на моїй ділянці. То вже друга ділянка, на ділянках грибів. Певно, треба буде йти зараз до машини. Бо нема що тут лазити.
Ось іще один старичок. Ох, які ще два грибочки. Ось вони, грибочки. Що ж, рвем. О, ножка хропачлива. М'ягонька. А тут ножка тверда. Ну, старенький. Один і другий. Ось появилися і молодші. Ось. Один, але корінь хробочливий. Так. І ось тут другий. Той твердий корінь. Ну, дивимося. Тут грибне місце гарне. Ось третій.
Молоденький. Також корінь слабий. Корінь м'який мається на увазі. І того 9 штук. Але бачу я, що то не варто ходити тут. Мабуть, треба повертатися, то не весело. Щось немає азарту. Що тут люблять рости? Нема азарту. Знайти ж, потім викинути, то не діло. Мабуть, будемо сходити донизу.
Так і не йшов я на своєму суперкозирному місці білячка. Але хрубошливий я. Дивно. І холодно. І такий хрубошливий, що ужас. Нема білих. Я пішов на червоняки. А тут червоняки такі файні. З грубими ножками. О, вже хоч пару штук червоняків назбираю. Кожного року на цьому місці такого гриб виростає і зразу гниє. Але там я побачив ще одна білячка. О, та й тут є молоденький. Звідки? Звідки він упав? Нема ямки. Чи хтось грибарів, але такого великого гриба би не загубили. Дивно.
Ось бачу і 10-й, який виріс. Ось він. Велетні. Так.
І що з нього? О. Та він ще вроді нічого. І так, завершили ми сьогоднішній похід Високогір'я Карпат. Похід слабенький на врожайність. От, годинку ми побігали по лісі і нема за чим бігати. Шкода часу. Повертаємося додому. Будній день є робота. От показую результат. Ось такий результат у нас на двох. Грибок, по-перше, і великий, по-друге, досить хробочливий. Так що такий урожай. Ну а вам, як завжди, бажаю не менших результатів, як у нас сьогодні. А також бажаю вам здоров'я і миру. Пам'ятайте за ліс, не засмічуйте. І за грибочки пам'ятайте. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей.